Вітаю на каналі Наукові Публікації. Сьогодні ми розповімо про 7 ефективних способів, як підвищити вашу кількість цитувань. Ці поради допоможуть зробити ваші дослідження більш помітними та, відповідно, збільшить кількість ваших цитувань. Якщо у вас теж є поради на цю тему, пишіть їх в коментарях. Це буде корисно всій науковій спільноті. Тож до справи. Порада перша. Оптимізуйте ключові слова та мета-теги. Ключові слова – це важлива частина статті, оскільки вони допомагають іншим дослідникам знаходити вашу роботу. Важливо використовувати ключові слова, які точно відображають зміст вашого дослідження і часто шукаються в наукових базах даних. Ключові слова та метатеги, а саме назва статті та її анотація, допомагають алгоритмам пошукових систем, таких як Scopus, Web of Science або Google Scholar, краще розуміти зміст вашої статті та підвищують її позиції у результатах пошуку. При написанні статті приділяйте особливу увагу правильному вибору ключових слів. Додавайте слова, які часто зустрічаються у вашій галузі, а також терміни, за якими вашу тему можуть шукати. Включіть ці ключові слова у заголовок, анотацію та основний текст статті. Це значно підвищить шанси, що вашу роботу легко знайдуть інші науковці. Порада друга. Публікуйтесь у журналах відкритого доступу або Open Access. Публікація у журналах відкритого доступу робить вашу статтю доступною для всіх, без необхідності купувати доступ до журналу або мати підписку. Це дозволяє більшій кількості дослідників ознайомитися з вашою роботою. Відповідно, статті, що публікуються в журналах відкритого доступу, мають більший шанс на цитування, оскільки доступ до них відкритий для всіх, включаючи дослідників з обмеженими фінансовими ресурсами або доступом до платних баз даних. Хоча у деяких журналів Open Access можуть бути високі внески за публікацію, результати того варті. Стаття стане доступною для ширшої аудиторії, що підвищить кількість її цитувань. Порада третя. Пропагуйте свої роботи в соціальних мережах. Сьогодні соцмережі – це не тільки місце для спілкування, але й ефективний інструмент для поширення наукових ідей. Facebook, Twitter, LinkedIn можуть стати потужними платформами для популяризації ваших досліджень. Багато науковців використовують соцмережі для обговорення своїх досліджень та обміну знаннями. І ви можете коментувати їх пости, що підвищить вашу помітність. Обов'язково публікуйте посилання на ваші статті у соціальних мережах. Використовуйте короткі повідомлення з ключовими моментами вашої роботи та додавайте хештеги, пов'язані з вашою темою дослідження. Тобто дуже непогана ідея висвітлювати процес дослідження ще до моменту публікації статті. Так її знатимуть, чекатимуть і, відповідно, цитуватимуть. А ще заведіть TikTok.
Порада четверта. Активно використовуйте соціальні мережі для науковців. Спеціалізовані наукові платформи, такі як ResearchGate, Academia.edu та Mendeley, дозволяють вам взаємодіяти з іншими дослідниками, обмінюватися з ними своїми статтями та навіть отримувати зворотній зв'язок. Ці платформи створені спеціально для науковців і дають можливість активно ділитися своїми дослідженнями. Публікуйте свої статті або препринти на цих платформах, щоб зробити їх доступними для більшої кількості дослідників. Регулярно оновлюйте свій профіль та слідкуйте за дискусіями у вашій галузі. Це допоможе збільшити вашу видимість, що підвищить і кількість цитувань. Порада п'ята. Регулярно оновлюйте профілі в наукових базах. Ваші профілі в Scopus, Web of Science та Google Scholar – це основні платформи, де фіксуються ваші публікації та цитування. Що частіше ви оновлюєте ці профілі, тим вища точність даних про вас. Відсутність актуальних даних або помилки у профілях можуть негативно впливати на точність відображення ваших публікацій та кількості ваших цитувань. Регулярно перевіряйте, чи всі ваші статті додані до профілів цих баз даних. Якщо у профілі бракує якихось публікацій або є помилки, звертайтеся до служби підтримки, аби це виправити. Це забезпечить коректне відображення вашої наукової активності. Порада 6. Залучайте міжнародну співпрацю. Співпраця з міжнародними дослідниками – це не лише обмін досвідом, але й чудовий спосіб підвищити свої цитування. Міжнародні колаборації зазвичай привертають більше уваги з різних країн і збільшують кількість цитувань ваших статей. Публікації, створені у співпраці з іноземними дослідниками, мають вищі шанси на цитування, оскільки банально доступні для більш широкої аудиторії. Використовуйте міжнародні конференції та онлайн-платформи для налагодження контактів з дослідниками з інших країн. А ще включайте міжнародні аспекти у свої дослідження. Це підвищить їхній вплив. Порада сьома. Робіть міждисциплінарні дослідження. Чим більше дисциплін охоплює ваше дослідження, тим більше науковців воно зацікавить. Міждисциплінарні роботи можуть залучати цитування від колег з різних наукових сфер. Якщо ви працюєте в одній галузі, подумайте, як результати вашого дослідження можуть бути корисні для інших дисциплін. Це не тільки збільшить кількість потенційних читачів, але й відкриє нові можливості для колаборацій. Отже, сьогодні ми розглянули 7 основних способів, як покращити показники цитувань ваших наукових статей. Дотримуйтесь цих порад, та ви зможете зробити свої роботи більш видимими, залучити більше цитувань та збільшити свій вплив у науковому світі. Ставте лайки, підписуйтесь на наш канал та залишайте коментарі. І до зустрічі в наступних відео!